Він приїхав зі Сходу побачити рідних, а згодом повернутися назад на передову. Боєць добровольчого батальйону «Правого сектору» Олег із позивним «Святий» – один із кіборгів, котрі обороняють Донецький аеропорт. Чоловік родом з Коломиї, працював на одній з тамтешніх фірм. Втім, коли з'явилася потреба, поїхав на Донбас захищати державу. Зізнається, війна стала майже роботою. За добу на Донецькому аеропорті відбувається по п'ять-шість боїв. На чутки про підступи нових ворожих військ чоловік відповідає із легкою посмішкою, адже на позиціях хлопці стоять упевнено.
Ну, хай йдуть, ми чекаємо, ми готові їх зустріти. Хлопці мають хороший бойовий настрій і готові дати відсіч будь-якій техніці і будь-якому сепаратисту чи росіянину.
Святий розповідає, провізію та боєприпаси до їхнього місця дислокації передають дорогою життя.
Назвали дорогой жизни. По ней мужественные танкисты вывозят раненых бойцов и завозят.
Так називають злітну смугу, по якій до них може дістатися транспорт.
Многие международные компании отказывались этот аэропорт, но те чеченцы полностью захватили аэропорт, больше ни один самолет не приземлился.
Втім, цей шлях постійно обстрілюють сепаратисти і російські військовики. В самому аеропорті дуже холодно.
И упорство.
Він розташований на відкритій території, а через розвалені приміщення хлопці постійно потерпають від протягів.
Я был счастлив увидеть радость бойцов, которые получили посылки с любовью от
А загалом бійцям іноді бракує підтримки та розуміння українців.
Коли ти там, тобі здається, що тебе дійсно вся Україна підтримує. Коли ти вертаєшся додому, то складається зовсім інше враження. Байдужість, насправді. Чому ти їдеш туди захищати чужу землю, хоч то земля українська і кожна п'ять тої землі вже орошена кров'ю українців.
Нині українські бійці на Сході неабияк потребують теплих речей та запчастин до техніки. Сам Олег планує вже за два тижні повернутися на передову, адже там залишилися товариші, з якими потрібно й надалі втримати Донецький аеропорт.